Слава нашому Господу Ісусу Христу! Сьогодні ще 27 люте, понеділок. Продовжуємо читання апостола Якова, другий розділ з 14 вірша. Давайте помолимось. Господи, слава Тобі і хвала, Боже, благослови це слово, відкривай його нам. Дійсно, щоб це було для спасіння наших душ, Боже, і переміни нашого характеру, і здобуття віри Твоєї, Боже. Дійсно, щоб церква Твоя, Боже, мінялася, преображалася і сіяла, Боже. Слава Тобі, хвала, алілуя Тобі, наш Господь. Амінь. І знаєте, сьогодні буде про віру. Таке слово апостол Яков, це половинку другого розділу буде про віру. Ну і перша була про віру трошки. І 14 вірш читаємо. «Яка користь, браття мої, коли хто говорить, що він має віру, а діл не має? Чи може ця віра спасти його?» 15 стих. «Якщо брат або сестра нагі і не мають денного прожитку, а хто-небудь з вас скаже їм: ідіть з миром, грійтеся й їжте, але не дасть їм потрібного для тіла, яка користь? Так само й віра, коли немає діл, сама по собі мертва. Але скаже хто-небудь: ти маєш віру, а я маю діла, покажи мені віру твою без діл твоїх, а я покажу тобі віру мою в ділах моїх». От такі ось стихи. І трошки порозмірковуємо. Дійсно, Бог в одному слові говорить, що ділами не спасеться жодна тварь, спасеться тільки вірою. Але апостол Яков, бачите, показує, що якщо ми повірили, якщо ми стали зватися християнами, якщо ми віримо, що Ісус Христос наш Бог, а не міняємося, куримо, п'ємо, матюкаємося, зрозуміли, да? Що це за віра? Це віри нема. Тобі ж ця віра, ми читали, мертва. Ну і Перше, які діла ми можемо зробити? Перше, читати Слово Боже. Хороше діло. Можливо, саме перше ходить в храм. Да, саме перше діло ходить в храм. Бо де ми ще б могли покаятись? Можливо, в храмі. Друге хороше діло, наче читати Слово Боже. Третє хороше діло молитися, да? Учитися молитися за ближніх, за себе, за Україну. І багато хороших діл. Да? От. Це саме перше, яке ми можемо робити. Або просто сказати, ми віримо і все, ми вже спаслись. От. А Господь каже, що треба допомагати ближньому, нагодувати, от, дати одежі, або помить. Да? От недавно ми читали слово про страшний суд. І там Господь говорить, що відділить козлів від овець. Бо і козли є у храмі, і вівці, да? В церкві ходять у храм. І от він говорить, що я голодний був, ви мене нагодували. Я хотів пити, ви дали попити. Я був в лікарні, ви провідали мене. Я був у тюрмі, ви в тюрму щось передали, да? Якби. І ті люди, які живуть в тих країнах, які немає там Слова Боже, немає християнства, там якби по ділах Бог буде спасати тих людей. А ми вірою. Але ця віра за собою веде діла. Воно запутане, да? Що вірить чи не вірить, чи робить діла. І от, наприклад, якщо людина будує храми, в неї багато фінансів, вона будує храми, там, ремонтує, купляє священникам автомобілі, там, ну, дуже багато робить, а в Бога не вірить, вона цим не спасеться, розумієте? Тобі ж сперва треба віра, а потім хороші діла. І от він через Євангеліє учить нас, щоб робити якісь діла. Так само і віра, коли немає діл, сама по собі мертва. Але скаже хто-небудь, ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені віру твою без діл твоїх, а я покажу тобі віру мою в ділах моїх. От є такі люди, вони не християни, і вони часто обличають нас, християн, що ви за християни, ви курите, воно дивись, п'єте, от ви священники, дивіться, що ви за священники, їздите на крутих автомобілях. Я не курю і не п'ю і не вірю. І що?
От, розумієте? І такі є. От. Так що Господь хоче, щоб ми мали віру і робили діла. 19 вірш. Ти віруєш, що Бог єдиний, добре робиш, та й біси вірують і тремтять. Знаєте, біси ж знають, що Бог є, да? Вірують і тремтять. Але в них теж свої задачі, да? Дратувати нас. І без попущення Богу ніхто, ніякий біс до людини не наблизиться. Але вони вірують і тремтять. Тут не кажеться, що вони знають, да? <laughs> Вони вірять. Бо кажуть, що ми знаємо, це язичники. Щоб ви розуміли, що хто каже «я вірую», це християнин, а хто скаже «я знаю», то язичники. Ти віруєш, що Бог єдиний, добре робиш, та й біси вірують і тремтять. Але чи хочеш ти знати, легковажна людина, що віра без діл мертва? Господь другий раз через апостола Якова напоминає, це 20 стих, що віра без діл мертва. Хіба не ділами виправдався Авраам, отець наш, поклавши на жертовник сина свого Ісака? Пам'ятаємо, да? Позапрошлий рік ми читали Битіє, Вихід, дуже гарні там такі читання, і дуже, дуже мені жалей по серці, як я вспоминаю старий заповіт, особливо коли формірувалась їхня рід. І Авраам положив свого сина на жертовник. І ми знаємо, що Ісаак, це його син, якого дуже довго ждав Авраам, і Бог йому сказав, принеси його в жертву. Розумієте? Ну, це для нас, людей, це дуже важко, жорстоко, але бачите, Авраам повірив Богу. І Ісаак був якби прообразом Ісуса Христа. Да? Той же Ісус возлюбив мир і послав свого сина на заклання. Тобто це прообрази. Хіба не ділами виправдався Авраам, отець наш, поклавши на жертовник сина свого Ісака? Чи бачиш, що віра сприяла ділам його, і ділами віри досягла довершеності? Що він повірив і положив. Да? Тобто, а в нас наоборот, ми повіримо і робимо діла. Так що віра сопровождати ділами. Чи бачиш, що віра сприяла ділам його, і ділами віра досягла довершеності? І справдилося слово Писання. Вірував Авраам Богові, і це було поставлено йому в праведність. Розуміємо, що ми, як християни, ще називається зібрання праведників. Тобто Господь нас оправдує при молитві, при покаянні, коли ми молимось на літургії, ми каємось, сповідуємось і прощаються наші гріхи, і ми причащаємося, омиваємося душа кров'ю Ісуса Христа. Ми стаємо святими, ми оправдуємося. А ми читаємо, що Аврааму віра була, ага, віра його була поставлена в праведність, що він вірою оправдався, <clears throat> що положив свого сина на жертовник. І його назвали другом Божим. От, розумієте? Вірував Авраам Богові, це було поставлено йому в праведність, і його назвали другом Божим. Нам же, браття, щоб стати друзями Божим, треба пройти великий шлях. І от те, що я говорив, що сперва треба стати рабами Божими. Ну і зараз на війні кажуть, що, ну, я вже говорив на цю тему, що в рай рабів не пускають. Так, в рай рабів не пускають, туди пускають вільних. Але ми повинні кинути рабство мирське і прийняти рабство Боже. Тобто осознати, що Він наш Бог, ми приймаємо Його в своє серце, ми стаємо під Його защиту і стаємо рабами Божими. І далі йде духовний ріст, і ми потрошку стаємо дітьми. Ну, а далі написано, що діти, ну, соразмірні з рабами. Тобто вони діти, але ще не мають наслідства. І коли ми духовно будемо рости, читаючи Слово Боже, п'ючи молоко духовне, ми стаємо отроками. <clears throat> Знаєте, ці отроки ще бігають такі дітки з автоматами, років 4-5, шаблями, воюють. Да? Вроді стріляють з пістолетів, але вони ж цяцьки. Так же ж? І потім проходить час, ми станемо юношами. <clears throat> Духовні юноші, а написано, що юноші перемогли сатану. Вони вже можуть рожати. Да? Хлопці вже в 15 років вже можуть з дівчатами там Закрутить і родить дітей. Так само і дівчата, да? 15 років. І, виходить, потім пишеться, а далі вже старці. Старці, вони вже насичені життям, вони вже мудрі, вони вже все знають. І вони вже ждуть, знаєте, як ото аксакали так і сидять, вони вже ждуть, коли Бог їх забере на небо. Як оце недавно було стрітення, Симеон 300 років чекав, поки його заберуть на небо. І от, а в слові од Іоанна Євангелії Господь каже, що а тепер я називаю вас друзями. Розумієте? І от друзі, як в нас є друзі дитинства, друзі там по роботі, друзі на війні, і ми, ну, якби можемо себе захистити, ну, себе покласти за друга, да? Підставити своє плече, закрити свого друга собою. От. Але ж, як ми розуміємо, як Бог, який великий, як Він може нас захистити, якщо ми стаємо Його друзями. Розумієте, наскільки защита велика. І от віра ж до цього веде. Тобто, щоб ми повірили, що Бог нас любить, що Бог нас захищає. І Він хоче, щоб ми росли, як дітки, і ми пили духовне молоко. І от це слово, це якби духовне молоко, яке ми вживаємо, яке буде нас ставати отроками, юношами і старцями. Да? Але потім Бог назве нас друзями. Зрозуміли, да? Чому все одно треба пройти ці ранги всі духовні. Так само, якщо взяти війну, да? Сперва солдат, старший солдат, потім молодший сержант, сержант, старший сержант, старшина. Да? Тобто треба все пройти. Не може людина прийняти присягу, о, я вже генерал. Так само і в духовному світі це духовний ріст. Це така драбина, да? Лестниця по-русски. І ми, п'ючи молоко і в будущем жучи сухарі, ну, Ветхий Завет, будемо рости. І вірував Авраам Богові, це було поставлено йому в праведність, і його назвали другом Божим. Чи бачите, що людина виправдовується ділами, а не тільки вірою? Так, само і блудниця Раава.
Хіба не ділами виправдалась, прийнявши підглядачів і вивівши їх іншою дорогою? Бо як тіло без духу мертве, так і віра без діл мертва. Про блудниця Раава. Я не пам'ятаю, які. В общем, пішли наблюдателі, і вона їх прийняла. Це перед місто. Забув уже яке місто, але наші розвідники, не наші, єврейські розвідники пішли, і вона їх приютила і сказала: пообіцяйте, що ви зоставите нас живими, всю мою сім'ю. І вони сказали: зоставимо, але почепи там червону нитку чи вірьовку, щоб ми знали. І, ну, вони таку клятву прийняли, що ми не унічтожимо. Але коли ви вже вийдете, тоді вже ми не винуваті. І от вона ділами, що спасла їх, вивела, і вони втекли, за ними гінці бігли, в общем, спасла їх. І вони прийшли і розказали, і тоді був це місто захвачено. Я забув, як це місто, вибачаюсь. От. Так що і такими людина була спасна. Чи бачите, що людина виправдовується ділами, а не тільки вірою? 25-й вірш. Так само і блудниця Раава. Хіба не ділами виправдалась, прийнявши підглядачів і вивівши їх іншою дорогою? Бо як тіло без духу мертве, так і віра без діл мертва. 26-й вірш. От така у нас, браття, сьогодні слово про віру. Щоб ми зрозуміли, це дуже важливо, що віра, діла, віра, діла, і можна запутатися, але розуміємо, що ми сперва віримо, що Ісус Христос Бог, що Він за нас постраждав, і потім робимо діла. А діла, щоб помінятися, щоб бути похожим на Ісуса Христа. Або на святих, яких ми знаємо, багато святих. От і ніхто не з християн, ну, ні Ісус, ні другі святі, вони показували святість, мир, таку доброту, радість, щоб не було. І коли ми потрошку поміняємося, ми зрозуміємо, ой, що нас тоді роздражало, що нас тоді лякало, що нас тоді те, а ми зараз це проходимо і з миром, з радостю, і які б не були там зриви, бомби, там різні речі погані. Ну, було в нас, да, за цей рік. Світ виключали, там тоє сьоє. Бензину не було, газу не було, багато речей. Але коли мир в серці, ти все проходиш мирно, спокійно і з радістю. І віриш у перемогу. Так що от такі, браття і сестри, діла. Ще раз напомню, що бо як тіло без духу мертве, так і віра без діл мертва. Дякуємо Тобі, Господи, за це слово. Благослови, Боже, всіх нас, всіх, хто чує, слухає це слово, Боже. Дійсно, щоб відкрийся їм, щоб кожен зрозумів, Боже, що Ти наш Бог, Ти наш Цар, і щоб ми вірили, Господь, що Ти все зробиш для нашого переміни, Боже, для нашого характеру, Господь, щоб він був похожий на Тебе, Боже. Кожна душа, щоб спаслася на цій землі. Господи, слава Тобі і хвала. Алілуя наш Тобі, Господь. Алілуя Тобі, Господь наш. І благослови, Боже, Україну, благослови дійсно владу і військо, прослався через нашу Україну. Тобі за це все слава, честь і поклоніння Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.